А чи не можуть підгузки сприяти безпліддю? Дійсно, є дослідження, які говорять, що при перегріванні зони калитки, якщо вона тривалий час і регулярно знаходиться в температурних межах приблизно 40-41 градус, це негативно впливає на сперматогенез і може призвести до порушення формування сперматозоїдів. Але створити температуру 40-41 градус в ділянці під підгузком, ну, досить складно, тому що це вже дуже потрібно перегріти дитину, щоб там була така температура. В середньому температура там буде в районі 37, максимум 38 градусів. І знову ж таки, коли дитина носить підгузок, ну, як правило, перші 3 роки життя дитини. В цей період процес сперматогенезу не відбувається. У дитини в цьому віці не відбувається дозрівання сперматозоїдів. Це буде набагато пізніше, уже в віці 7-8 років, коли дитина не носить вже підгузок. Отже, безпліддя ну ніяким чином не може виникнути.